Як мотивувати працівників бути ефективніше в компанії?
Ну, дивись, е, мій досвід проведення тренінгів е, говорить про те, що більшість працівників не роблять те, що від них очікують, не тому, що вони не знають і не хочуть, а тому, що вони не розуміють, що від них очікують. А не розуміють, що? Зараз я розкажу. Е, Наприклад, е, на моє питання працівнику, е, як ти вважаєш, що ти робиш в компанії, він говорить одне, а коли таке саме питання я задаю м, керівнику компанії або власнику компанії, він каже зовсім інше. Тобто очікування у працівника і у е, керівника зовсім інші.
А можна приклади?
Так, звісно. Давай, наприклад, візьмемо менеджера з продажів. А, Менеджер з продажів вважає, що його основна задача продавати або збільшувати кількість клієнтів, або і те, і те. І він робить цю задачу, він е, благополучно е, продає.